Вже рік, як йде у нас війна, вже рік, як нас освобождають, вже рік, як гине ця русня, але ж вони ще наражають. За що ламають нам життя і нищать села і міста, дітей лишають майбуття, розіп'яли, як зрадники Христа. Ракети, ті, що в Україну наш освободитель запустив, все перетворили у руїну. Терпіти це немає сил. Люди без домівок опинились, деякі попали у полон, ті, що за кордоном зупинились, від війни знайшли надійний схрон. Гинуть діти, ті, що мали б жити, літні люди до підвалів бігли, без тепла і світла маємо робити. Радощі свободи відчути вже ми встигли. А бійці, що мають захищати від ворога заклятого країну, приречені своє життя віддати, щоб зберігти всіх нас в цю злу годину. Зціпивши зуби, маємо терпіти, ми за життя тримаємось своє і ворога нещадно будем бити. Звільнимо землю, що життя дає.